Всім привіт! Ну що? Ну, далі читати велику книжку Кролячих Історій. І на сьогодні нас чекає сьома історія Урок малювання. Автор тексту Женев'єва Юр'є. Переклад з французької Володимира Германа. Художник Лоїк Жуаніго, Видавництво Рідна мова. Урок. Малювання. З пекотного літнього дня сироїжко й кульбабка вирушили на прогулянку до зарослого ставка. На його березі росло багато рідкісних квіток, і кроленятка хотіли зірвати декілька рослин для гербарію. Сироїшко взяв із собою акварельні фарби, маючи намір намалювати красивий пейзаж зі ставком. Кульбабка наповнив наплічник яблуками, морквинками та печивом, а зверху поклав свою улюблену ганчір'яну ляльку. Дорогою брати збирали квіти, милувалися польотом рибалочки та вдоволено хрумали, прихоплені з собою ласощі. Відтак сироїшко всівся на травичку й узявся за малювання. Несподівано Кульбабка заявив, моїй ляльці нудно. Я хочу піти показати їй ставок. Гм, гаразд, лише не підходь близько до води. Чекай мене біля великого каменя. Я скоро приєднаюся до тебе, відповів братик, не кидаючи роботи. Того ж дня вирушив на ставок і художник Ганібал-пензлик. Установивши Мольберт на березі, він узявся до роботи. Коли картина була майже готова, художник відійшов на декілька кроків, приліг на травичку відпочити та й заснув. Кульбабка, побачивши картину з намальованим ставком, став розглядати її. О, то ти, виявляється, знаєшся на живопису, пролунав скрипучий голос. Це на луг завітала сама тортилія Ломаліс. Черепаха захотіла посміятися з кроленяти і тому вирішила підлеститися до нього. Шкода, що у воді не видно рибки. Не здогадуючись про наміри підступної тортилії, тоном істинного знавця виголосив кульбабка. То домалюй же її, малюче. Заохочений Черепахою, кульбабка схопив пензлик. І намалював посеред картини велику рибу. Задоволено оглянувши свою роботу, кроленятко пішло собі. Тортилія була незадоволена. Художник пензлик не прокинувся, щоб покарати бешкетника. Коли до Мульберта підбіг сироїшко, він аж зойкнув з подиву. Це все твій братик витівник, прошепотіла йому на вухо тортилія. Бач, що він накоїв, художник, напевне, розгнівається. Ой, що ж робити? Треба прибрати рибу, і я знаю, як це зробити. Бачиш, он де валяється ганчірка. Візьми її та намочи рідиною з пляшки, що стоїть у коробці, і мерщій стирай. Та не барися! Слушна порада. Треба мерщій виправити витівку кульбабки. І сироїжко схопив ганчірку. Ох ти, хулігане! несподівано пролунав грізний голос. Ти навіщо зіпсував мою картину? Прокинувшись, Ганібал-пензлик побачив непрошеного помічника і накинувся на нього. Тремтячи від страху, сироїшко зіщулився від погляду розгніваного художника. Відвернувшись, тортилія захихотіла, як удало вона покипкувала з кроленят. Цікаво, що буде зараз? Та, розгнівавшись, Ганібал швидко заспокоївся. Якщо ти вже зіпсував мою картину. То маєш допомогти мені відновити її, сказав він сироїшкові. Насувається гроза, тому ходімо до мене в майстерню. Але вже не пустуй. Художник зібрав свої речі і поспішив додому. Сироїшко пішов слідом. Головне, ніхто не запідозрив кульбабку, радів подумки сироїшко. Тортилія була засмучена. Невже не буде скандалу, а вона так сподівалася. А ви бачили, сироїшка? зненацька пролунав за спиною тортилії стривожений Кульбабчин голос. Черепаха зраділа ох, бідний малюк. Художник покарав твого братика і замкнув його у своїй майстерні. Треба покликати на допомогу татка. Постривай! Я знаю, де живе художник. У його будинку є маленьке віконце. Ти проберешся крізь нього і звільниш брата. Гайда за мною, бо от-от розпочнеться гроза. Черепаха сказала правду. Справді, у будинку було крихітне віконце, але як до нього дістатися? Он де лежать дрова. Склади одне на одне поліно і ставай на них. Пішов дощ. Промоклий кульбабка, послухався тортилію ломаліс. Нумо, відчиняй вікно, штовхай дужче, наполягала черепаха. Я не не дотягнуся, пнучи, що сили, відповіло кроленятко. Ось тобі ще поліно, і знову штовхай, мерщій! Вікно відчинилося, кульбабка стрибнув у віконце і, тягнучи за собою купу старих речей, гепнувся на підлогу, набивши собі велику гулю. Залишившись на вулиці, тортилія реготала на все горло. Стривожений шумом, художник прибіг і захопив переляканого кролика в оберемок і відніс його вниз до майстерні. Отчам своїм не вірю ще одне кроленятко. Не займай кульбабки, заволав сироїшко, кидаючись до молодшого брата, аби захистити його. Приголомшений кульбабка стояв, чухаючи потилицю, і роззирався на всі біч. Навіщо ви стерли мою чудову рибу? запитав він, шморгаючи носом. Твою рибу? Отже це ти зіпсував мою роботу, а потім заліз до мене у вікно. Кроленята почали виправдовуватися, а оскільки обоє говорили одночасно, художник не відразу зрозумів, у чому річ. Тортилія сказала мені сироїшка, замкнули на горищі. Ти маєш його звільнити. А мені вона сказала стирай, мерщій, я знаю, як це зробити. Ганібал-пензлик схопився лапами за голову. Художник витягнув із кишені блокнота і на у здивованих кроленяток швидко намалював карикатуру на черепаху. Потім ще одну і ще надзвичайно кумедні карикатури. А тепер. Звернувся Ганібал пензлик до кульбабки. Побався трохи, ось тобі пластилін, папір і олівці. Тільки не чіпай моїх картин, зрозумів? А ти, сироїшку, покажи мені, що ти намалював на березі ставка. Сироїшко боязко простягнув йому свою акварель. Дуже важко передати сонячні відблиски на воді. Збентежено зізнався він. Треба вчитися малювати, весело відповів художник. Зараз я тобі покажу, як каже тортилія, я знаю, як це зробити. Урок малювання. Беремо олівець і малюємо. Ось сироїжко, кульбабка і тортилія. Потім беремо товстий пензлик і розфарбовуємо пейзаж, на тлі якого намальовані наші герої. Пензликом водимо акуратно, щоб не виходити за контур. Чекаємо, поки фарби підсохнуть. Тепер беремо тоненькі пензлики і розфарбовуємо наших героїв. Не квапмося, добираємо потрібні кольори. Знову даємо фарбам висохнути. Не забувай розфарбувати дрібні деталі рот, ніс. Потім м'яким жирним олівцем підправимо контури. Картина готова. Три перші кольори це жовтий, червоний і синій. Якщо змішувати їх між собою, можна отримати всі барви веселки. Гроза вже вщухла, і тортилія гуляла по саду. Вона чекала, коли ж нарешті художник прожене кроленяток із будинку. Та Ганібал Пензлик вийшов на ганок, лагідно обіймаючи за плечі обох братів. Тортилія дуже здивувалася. «Послухай но мене, тортилія Ломаліс! Злюко, брехухо і грозо садів. Суворо звернувся до черепахи художник. Ми розвісили твої портрети біля великого дерева. Упевнений, ти себе на них упізнаєш. Ганібал вивів кроленят на дорогу і, прощаючись, сказав Сироїшку, післязавтра чекаю тебе на березі річки, вчитимемося малювати. Домовилися? А ти, кульбабко, не пустуй щасливої дороги! Так у кроленяток з'явився новий друг. Вивішені карикатури були дуже кумедні, і з тортилі потішалися всі сусіди. Пересоромлені черепасі довелося вирушити в невеличку подорож. От малята й завершилася сьома історія. Про кроликів. Зустрінемося з вами в наступній восьмій історії.